Шалом, це Славко. Зараз складно конкурувати з такою кількістю коментаторів. Ви знаєте, вже почали говорити за втрачені побєди, почали цитувати авторів книжок за відступ з Херсона, за бої на півдні, за те, що сили, котрі могли взяти Донецьк, були перекинуті на запорізький напрямок. Ну, це нормальна хвиля утеряних побєд. Нам треба піднятися. Як от над цим піднятися аналітично? А піднятися просто над цим аналітично. Трамп отримає в спадок від Бідона військове керівництво Сполучених Штатів. І його кадрові зміни, якщо будуть, треба буде спостерігати за цими кадровими змінами в військовому керівництві, бо він же має провадити для тої політики, що він збирається провадити. Ми не певні, яко саме, але він її явно буде провадити якусь політику. Йому потрібен в тому числі військовий апарат свій. І тому ми маємо поглянути на цю війну України як на коаліційну. Ви розумієте, що ми були експедиційним корпусом Заходу. Розумієте, для Заходу те, що тут Україна воює, ну для Сполучених Штатів, перш за все, треба говорити, Захід уже не єдиний, треба розділяти. Давайте Атлантичний Захід, Європейський Захід, будемо говорити за Сполучені Штати Америки. Ми були для них експедиційним корпусом, такою собі армією на Філіппінах. І вони сподівалися, як ви розумієте, що у нас знайдеться свій МакАртур, втіче. Ну, наш МакАртур втік, але ж військо ж не піддалося. Слідом за нашим героїчним Залужним же ж ВЛК ж не осадили, всі ж не списалися. Тут ще попробуй спишися, коли ти не Залужний. Так ось в чому проблема. Як американські військові споглядали цю війну, а це видно по їх діях. Вони не бачили в нас передових позицій, що тримають плацдарм, на який можна висадитися, який можна підтримати. Правильно? Щоб підтримати Україну в війні, треба до мільйона вояків. Ви знаєте, це не мої висновки. Треба до мільйона вояків, треба військові бази в Балтії, військові бази в Скандинавії, треба військові бази в Румунії, компенсувати ж, значить, Туреччину. Треба логістика і головне, треба плани війни. А плани війни – це найскладніше. Тому що завданням цього військового керівництва Америки було лишь бы не было войны. Що їм ще отдать, лишь бы не было войны, а там или Бидон умрет, или Путин умрет, или Трампа переизберут.
Розумієте, там, власне, настрої Алдара Косе, ну, Хаджи Насреддіна. Там позиція в американського військового. Тому що, ну, ви знаєте, система отрицательного отбора сработає. Я не буду говорити на этого доблестного представника, як би це сказати, хлопководческого, да, Пахтакора, да, на цього доблесного Пахтакора, якого ми бачили не раз на трибуні. Ну, хлопкороба цього, нащадка хлопкоробів. Ось в чому проблема. І за цей час війни Америка вже б могла зробити якісь підготовку до війни, якби збиралася. Уже Україна дала їй час. Як цим часом скористалися американські військові? Ми для них виграли час, ми знищили потенціал. Вони цим задоволені. Добре, ви знищили потенціал Путіна ударний. Все, тепер ми можемо вами розплатитися. Пам'ятаєте, це все як у Тувіма було о банкнотах його жарти. Ну, пошукаєте у нього це, у поляка. Зараз мені не на часі. В чому ситуація? Все, що вони зробили, наконец-то перемонтували атомні бомби, розумієте, гравітаційні атомні бомби. Ну, добре, що не гравітаційні туалети. Гравітаційна атомна бомба навіть на стелсі, це все одно, що гравітаційний туалет зараз, як ви розумієте. Це приблизно так само виглядає. І це, власне, основна їхня підготовка до війни. І які висновки з цього можна зробити? Якщо Трамп щось хоче зробити Путінові, він має змінити своїх генералів. А зміни його генералів протривають якийсь час, і це стане нам помітно. Але поки що я бачу інший сценарій розвитку подій. Щоб виконати вимоги Путіна, розумієте, для чого Трамп так наїжджає на НАТО? Щоб розв'язати собі з руки з НАТО, щоб довести його неспроможність, щоб виконати вимоги Путіна. Ви знаєте, ці вимоги кожен раз вигадуються нові. Ви знаєте, що всі оці Вашингтон Пост і Financial Times, значить, публікують ці чергові страшні розказки. Тепер вони кажуть, що Путін хоче, щоб НАТО поступилося, щоб Трамп дав команду НАТО стой, кругом распустить, разойтись, НАТО разойтись. Правильно? А як изгнать із НАТО? Ще ж не було досвіду ізгнання із НАТО, розумієте? Як изгнать, щоб виконати вимоги Путіна, щоб НАТО відступило, треба изгнать із НАТО Фінляндію, Швецію, Естонію, Литву. Щодо Латвії, я думаю, за кампанію, у мене з особистої думки щодо Латвії нема. Изгнать Польщу, може, Румунія зачепиться, як ви розумієте. Ну, це якщо територіальні вимоги болгарів, якщо ті пропутінських болгарів не виконувати. Щодо Добруджі і Боградщини України, ну ясно, цих їхніх міфічних болгарських земель. Я скажу, раяти, навіть раяти вже голос на хвости на Україну піднімають. Щоб все це зробити, треба знищити, довести до неспроможності НАТО. І якщо Трамп доводить НАТО до неспроможності вимогами до нього, то ясно для чого? Щоб виконати вимоги Путіна. Бо говорити, що він так хоче підтягнути бойовий дух НАТО, а нашому бойовий дух НАТО, коли він у нього на черзі втілення ідей американського імперіалізму адмірала Мехона і Тедді Рузвельта. Розумієте, йому подавай йому Гаїті, подавай йому Тайвань. Я скажу, я все це вірю, тому що всі оці ж праві популісти, вони ж все беруть в старих книжках. От у Путіна є план Куропаткіна, я навіть не знаю за план Куропаткіна, але ті, хто йому пишуть оці всі страшні розказки, вони цей план явно читали. Доклад военного міністра, значить, об округлении границ Росії. І вони все це йому продають як своє за великі гроші. Так само і Трампу, що всі оці бредни американського імперіалізму начала 20 века передають. І він збирається всім з цього всього якось скористатися. Якщо не в політиці, в дієвій, в чинній, то в ідеології, щоб ви розуміли. І тепер, коли дивитися з точки зору американського полководства, лишь бы не було війни, то всі оці розмови за те, що дали противнику відступити, і бачите, що наскільки Збройні сили України пов'язані не те, що стратегічно, це було очевидно, а пов'язані і оперативна їх ініціатива пов'язана. І ті, хто говорить, що дали наступити на Курщину, американці тепер мають рацію. Бо ті ж самі американці не дали натиснути на противника при переході Дніпра на Херсонщині. Чому? Ну, вони всі бояться, у них, розумієте, стратегією і плануванням військового керівництва держави не може бути переляк перед ядерним ударом. Ми цей переляк перед ядерним ударом спостерігаємо ще от коли в них були дискусії за кількість стратегічних бомбардувальників. Здавалося б, от ми тут пережили бомбардування, хто може боятися російських бомбардувальників? Ну, крім мешканців Шостки, Харкова, Запоріжжя, Дніпра, Кривого Рогу.
Херсон.
Ну, Херсон вони так нищать, їм авіація не потрібна. І от того, що я забуваю, де бурштин і що там іще, де оці газові сховища. Так що більшість, бачите, України не боїться, не вистачає на більшість України. І друге, чому атака саме на паливо Ту-160? А тому, що це я ще Асі сказав, коли Ася мені восторженно читала хитрий план позбавити Ту-160 палива.
Українцям. Я скажу, це вони на Америку працюють. Це вони позбавляють можливості атакувати Сполучені Штати, позбавляють можливості американську російську дальню авіацію не в перспективі війни з Україною, а в перспективі якогось ширшого конфлікту. Це вони забезпечують держпереляк Америки перед ядерним ударом. Так я вам скажу. Як далеко цей держпереляк зайде, ну, вже можна зрозуміти. Швидше за все, що Україну примусять відмовитися від теренів за лінією фронта, в першу чергу. Друга черга, ви знаєте, що нас не буде в НАТО, а не буде України в НАТО, це наразі не буде ударної сили в НАТО. Це позбавити НАТО Україну, це не Україну позбавляють НАТО, це НАТО позбавляють України. Тому що наразі єдиною ударною силою НАТО могла б бути тільки українські збройні сили. Тому що зараз військо польське буде зайняте ексгумаціями, як ви розумієте, ближчий час, то похованням оцих от розпиляних жертв волинської різанини бензопилою. Як це, дефрагментацією будуть збирати. Ну, що можна на це все сказати? Наскільки вдадуться Трампу його плани з дискредитації НАТО, ми побачимо. Це, власне, комплексне явище. Треба спостерігати за генералами, яких він призначить. Потім, чи закінчиться все. Ви ж розумієте, щоб приєднати, Україна зайва в цьому плані. Як вам пояснити? Ну, зараз ми... Коли Бідон каже, що Україна могла оборонитися, має можливості боронитися, він цілком використовує відому всьому апаратові Держдепартаменту Білого дому талмудистську логіку. За їх, ну ви ж знаєте, звідки у них беруться всі їхні фахівці середнього звіна. А оці всі люди дуже добре володіють талмудистською логікою. Не формальною і не діалектичною. Діалектичною це лівачня демократична вважає, що владіє. На самом деле она не владеет. Я казав, председатель МА, марксизм — это когда сюда входит, а оттуда выходит. Это лучшее определение марксизма. Між іншим, він же казав, що рыть глубокие траншеи, а не протяженные. Готовиться к войне в глубоких траншеях, но не в протяженных. Це камінь в бік наших оборонних споруд. Але повернемося, без жартів. Україна виграла, саме тому їй і не дали 4 мільярди. Не важить під яким приводом. Це саме 4 мільярди, це саме ті 4 мільярди, за які б Україна могла успішно боронити свою корупцію. А їх не дали. Чому? Тому що знають за спроможність України боронитися, а це нікому не потрібно. Вони вважають, що треба підгодовувати Путіна, доки не помре. Вони визначилися з цією політикою і дай Боже, щоб Трамп спробував щось змінити. Але поки він змінить, розумієте, це неможливо Путін не злякається. Розумієте, всі оці розмови за Шмигаль допоможе добре, Бідон вирішив притиснути нафту Путіну. Але ж насторожі є Шмигаль. Шмигаль же ж не позбавить Захід нафт. Все-таки є український транзит, є ж, кажеться, французький канал для поставки героїна, так і тут. Ну це, ви не знаєте, це французьке, це 60-ті роки, це ще Коза Ностра була. Так ось в чому проблема. Путін має чогось злякатися. Чого саме має злякатися Путін? Підготовки до війни американської не було. І поки до війни підготовиться Трампушка, я не знаю, що буде зі зброєю, як довго ми утримаємо плацдарм. Так от, висновок, який ми утримуємо плацдарм не для наступу Заходу, ну, американського Заходу, Атлантичного, ми утримуємо плацдарм для відступу. Чи європейський Захід спроможеться нас підтримати так, щоб ми їх боронили? Я не знаю, побачимо. Все-таки наступ популістів, якщо вже братушки, якщо вже раяти вимагають з нас Болградщину, ви розумієте? Це якраз привід для зближення з Румунією стратегічного насправді. Між іншим, у нас з Данією угода 24-го року за співпрацю. І ми маємо підтримати, угода з безпеки, ми маємо підтримати, якщо данці в кои-то веки вирішать боронити, підтримувати конституційний лад на Гренландії, то Україна має формальні підстави допомогти їм. І коли тут кажуть, що треба оголосити війну США та здатися, а США не приймуть. США самі знають, у кого приймати капітуляцію. США довірять, як приймати капітуляцію, якщо будемо воювати з США, то США довірять приймати капітуляцію України Росії, Путінові. І от останнє, що я хотів сказати, так, це ви невже ви не розумієте схеми проросійського реваншу в Україні? Першим кроком обов'язково буде Залужний. Тому що патріот по натурі своїй руїнник. Ну що може збудувати? От уявіть собі, чергові оці всі карасі, чергові свободи прийшли до влади України. Суцільні тернополяни повернулися з Португалії, з Італії. Вся Тернопільська область готова зайняти посади в Україні. Чим вони будуть займатися? Тим самим, що й попередники. Тому що не тому, що вони такі погані будуть красти, ні. Що змінити законодавчу базу можливо лише революційним шляхом. І лише один з моїх дописувачів, там знайдете, людина, бачу, гострого розуму, каже, що будуть такі заходи прийняті, що наших чиновників замінить штучний інтелект, а прокурори-інваліди лишаться без пенсії, але, можливо, з надбавками, з доплатами, я думаю, то пенсію прокурора можна забрати. Не знаю як, правда, нема законодавчої бази. Але як ти в нього ці надбавки вирвеш? Так що Проросійський реванш – це те, що чекає на Україну. Ви переоцінюєте. Тому що рушієм, розумієте, мотором, локомотивом проросійського реваншу є саме українські патріоти. Через того, що вони через свою неспроможність їм не те, що зробити вони нічого не можуть, вони й запропонувати нічого не можуть. Ну, ще одну вишиванку, розумієте? Ну, ще один пам'ятник звалити, відмінити ще одного юго-западного письменника з Одеської школи, якщо вони дізнаються за його існування. Що вони ну, ще ходу якусь, співаночку, що вони запропонують, що вони можуть зробити для нашої держави. Я не кажу, що є альтернатива. Просто, якщо немає альтернативи, то що вони можуть зробити? Тільки зменшити її легітимність ще більше. Ви розумієте, що ніхто таку ненависть Путіна не викликає, як Зеленський. Я не агітую за Зеленського. Прийде день, і Зеленського треба буде скидати з корабля історії. І Зеленський стане бывшим чоловіком. Але ж поки що бывшим чоловіком є Залужний. У нас нащо вам бывшие люди при власті? І друге, військові ніколи ніде нічого не могли досягти в керівництві державою. Якщо були якісь випадки, то це наслідки піару, розумієте, вдалого. Нас теж розпіарять. Не прийде 50 років, як за треті визвольні змагання такого понавигадують, що той, хто з нас доживе, буде гордитися собою, бо він уже буде в маразмі і зможе собою гордитися. Гордитися собою треба зараз, ще поки тебе не отруїли лестощами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.
А можно я свою копеечку вставлю?
Скажи.
Пока к власти.
Ну, шаг. То треба вже свідомість кажуть, що треба казати не копієчку, а шаг.
Шага. Пока к власти, ну, я так думаю, что это моя думка, к власти у нас пришел человек, который сам себя сделал, скажем так.
Да.
А Залужный, ну, он кто? Он военный, он в жизни самостоятельно ни одну копейку не заработал, сидел на шее у государства. Все, больше я ничего не хочу сказать.
Ну так они ж тоже хотят сесть на шею государства. Чему они его так любят? Они думают, сейчас посады займем, кабинеты, сейчас, ого, украинизацию проведем.
Ну, понятно. Ну и самое страшное, что и таких большинство.
Ну так с флагами ходить. Всех остальных выселили в Казахстан, расстреляли, или они уехали в Канаду и уже забыли, как деньги зарабатывать.
Да. Да. Да.
Там тоже социализм их догнал и в Канаде.